Італійське слово «caso» – випадок може мати багато різних значень, залежно від прийменника, який ми поставимо поруч з ним. Ось вам кілька прикладів, щоб запам'ятати і не плутатися. Per caso – випадково. Наприклад, фраза «Ci siamo visti per caso» – ми побачилися випадково. A caso – навмання, без плану. Ha risposto a caso – він відповів навмання, рандомно. Fare caso a – звернути увагу на щось. Наприклад, fai caso a come parla – зверні увагу, як він каже, як він розмовляє. Caso mai – про всяк випадок, якщо раптом. Наприклад, porta l'ombrello, caso mai – візьмі парасольку на всяк випадок. Ще більше безкоштовних уроків на моєму каналі в YouTube. Напиши коментар «Хочу», я надішлю тобі посилання на канал.